Під ефектними середньовічними руїнами замку Канків на околиці Виноградова розташувалась популярна кліматично-мінеральна оздоровниця із дуже характерною назвою «Теплиця», або, як тут кажуть, «Теплиця». І ми, а вже ж, не прогавимо можливості відновити сили. Якщо уявити весь об'єм мінеральних вод Закарпаття, вийде криниця просто гігантських масштабів. Особлива геологічна історія зробила цей край спадкоємцем справжнього мінерального скарбу. У багаторічних дослідженнях виявлено понад сімсот проявів питних, термальних вод, розсолів. Тож, можна сказати, тут залягає такий концентрат природно збагачених вод України. І в цей важкий час вони працюють на перемогу. Покажу вам як. Теплиця має дуже широкий профіль та сучасну лікувально-оздоровчу базу. Та головує у процесі зцілення вода. Власна, мінеральна і термальна, що видобувається прямісінько у підніжжі Чорної гори. Та перш ніж спробувати її оздоровчі дива, порадимось з лікарем, бо все ж це санаторій, а не готель.
Вода на виході, вона гірко-солена, високомінералізована, містить до сорока п'яти грамів солі на літр і має у своєму складі такі цінні мінерали, мікроелементи, як гідрокарбонати, сульфати, хлориди, кальцій, магній, йод, бром, ортоборна кислота, метакремнієва кислота, залізо та багато інших мікроелементів у незначних кількостях, які також позитивно впливають на наш організм. Болезаспокійлива дія, судинно розширююча дія, антиалергічна дія. Як правило, пацієнти не приїжджають з одним захворюванням, приїжджають полікувати як опорно-руховий апарат, так і шлунково-кишковий тракт, так дихальну систему. І тоді підхід іде комплексний, лікар при первинному огляді враховує ті всі нюанси і призначає комплекс процедур.
Наприклад, кишково-шлункові проблеми часто потребують довшого лікування і вживання мінеральних вод із різними властивостями за графіком. Бювет, до речі, на території працює зранку до пізнього вечора. А от опорно-руховий механізм тепличні реабілітологи можуть пожвавити і за кілька тижнів. Для цього у санаторії розроблена окрема майже анімаційна програма.
Така аквагімнастика у мінеральному басейні із підводно-пасивною витяжкою хребта розвантажує спину і зміцнює корсетний пояс м'язів. А після ще є ванни, масажні душі з підводними витяжками для всіх груп суглобів. Ну і, звісно, коронна зала, басейн і купальні із термальною водою Теплиця. Теплиця – дуже влучна назва. Тут у термах дійсно відчуваєш себе квіткою у парничку. Вода до басейну надходить із надр з глибини майже у кілометр. І на виході має дуже комфортну температуру – близько сорока градусів. Протизапальна, зміцнює імунітет, відновлює функції внутрішніх органів і діє як заспокійливе. Неабияк актуально для нас з вами. В басейні дуже комфортно і, на відміну від попереднього, тут можна просто релаксувати. Працюють професіонали, тобто мінерали у воді. Через шкіру вони потрапляють у м'язи і суглоби. Але окрім бальнеолікування, гідрокінезіотерапії, тут ще стільки корисного для дихальної та ендокринної системи, як то пароструменеві і навіть колективні інгаляції. Ну і, звичайно, окрім призначених, тут є ще й чимало приємних процедур у зоні спа. На вечір я обрала собі стоун-терапію. По-перше, цікаво і красиво, та й зрештою саме каміння Карпат зумовило такий складний і корисний склад місцевих мінеральних вод. Стоун-терапія – дуже цікава і естетична процедура. У мене на спині зараз ціла мозаїка, викладена майстром із базальтових і мармурових камінців. І вони, до речі, як і мінерали в тутешній водичці, теж останці того буремного вулканічного минулого. Вже після одного гарячого масажу підвищується м'язовий тонус, тканини насичуються киснем і відчувається неймовірна легкість. Але водночас кожна з тутешніх процедур витягує сили. Бо доки ви відпочиваєте, тіло працює над зміцненням здоров'я.
Час зробити приємну паузу. Тим паче тут для цього створені дуже комфортні умови. І залежно від можливостей місця вистачить усій родині в номерах чи окремому котеджі на території.